Щедрість від Razer – це коли ти робиш дійсно гарну мишу з флагманським сенсором, якісною збіркою та приємною формою, але додаєш нюанс, щоб народ все ж купляв флагман, котрий коштує вдвічі дорожче. У світі, де навіть зубні щітки заряджаються через Type-C, ця миша каже: "Тримай батарейку, геймере". Так, фірма вирішила, що у 25-му році заряджати це занадто модно. Проте, якщо тебе це не турбує, то Razer Viper V3 Hyperspeed прямо можна брати, бо ергономіка крута і підійде більшості. Колесико з чіткими відсічками, гарно прогумоване. Основні кнопки механічні на 60 мільйонів спрацьовувань, мають типовий невеликий холостий хід, як і бокові, котрі хочеться хвалити за їх якість. І хоча навіть вага тут приємна, приблизно 88 грам з комплектною батарейкою, серцем миші є один з найкращих сенсорів, що взагалі є. Зветься він Focus Pro 30K, і про нього окремий шортс відзняти можна, бо там круті технології. Він же йде і в Razer Viper V2 Pro, котра на момент запису відео коштує 7 тисяч гривень, а на цю Viper V3 Hyperspeed зараз навіть знижка йде. Тож, кого нюанс не лякає, цю мишу можна брати.